Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, чуємо.
Добрий день, чуємо.
Чудово. Так, скажіть мені, будь ласка, чи є у нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях?
Представник розробника є. Одну хвилинку зараз, Вікторія.
Вікторія.
Да. Доброго дня, ми є. Чутно нас?
Чудово.
Ні.
Представтесь, будь ласка.
Вікторія, компанія «УТІЛЬВТОРПРОМ», Микола.
Добре. Чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях?
Так, я поки що бачу, що в нас присутньо семеро учасників, з них троє – це представники Міндовкілля. Я попрошу представитись ще решту учасників. Будь ласка, пані Людмила Сірих, представтесь, кого ви представляєте на даних громадських слуханнях.
Доброго дня. Компанія-розробник, представник відповідача.
Будь ласка, пані Олена Спіріна, кого ви представляєте на даних слуханнях?
Добрий день, компанія ЦЕРН, я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. І, будь ласка, пані Шипош Анастасія.
Доброго дня, представник розробника компанія ЦЕРН.
Добре, дякую. Поки що ми не фіксуємо наявність представників громадськості, тому чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 12:15 розпочнемо наші слухання.
Ще раз доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Я бачу, що до нас доєдналася ще одна учасниця Ганна. Будь ласка, пані Ганна, ви з нами на зв'язку?
Так, на зв'язку.
Будь ласка, представтеся, кого ви представляєте на даних слуханнях?
Ми представники «УТІЛЬВТОРПРОМ», екологи.
Суб'єкт господарювання, так?
Так.
Добре, 12:15. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні 8 липня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «УТІЛЬВТОРПРОМ» стосовно планованої діяльності, діяльність у сфері управління небезпечними відходами підприємства ТОВ «УТІЛЬВТОРПРОМ» на промисловому майданчику за адресою Одеська область, місто Теплодар, промзона 38А. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити.
До березня 2020 року громадські слухання проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом, та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Наприкінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України, проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який у тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань під час здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі також зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:19 я повторю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон, або ж написати в чат. Так, в ефірі у нас тиша, в чаті у нас повідомлень немає. Отже, станом на 12:19 у нас на громадських слуханнях присутньо восьмеро учасників. Серед них троє представників Міндовкілля як організатори даних слухань та є Та п'ятеро представників суб'єкту господарювання. Давайте ще раз на відео зафіксуємо. Я по черзі вас попрошу представитись. Будь ласка, пані Людмилу Сірих, представляйтесь, кого ви представляєте на даних слуханнях.
Компанія ЦЕРН, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Пані Вікторія С.
Представник компанії «УТІЛЬВТОРПРОМ».
Пані Ганна.
Представник ТОВ «УТІЛЬВТОРПРОМ».
Дякую. Пані Олена Спіріна.
Мікрофон.
Представник ЦЕРН, розробник звіту.
Дякую. І пані Шипаш Анастасія.
Представник розробника компанія ЦЕРН.
Дякую. Тобто представників громадськості на громадських слуханнях ми не фіксуємо. У зв'язку з чим, відповідно до постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадських слуханнях за моїм підписом як головуючої на даних слуханнях. Відтак, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «УТІЛЬВТОРПРОМ» стосовно планованої діяльності, діяльність у сфері управління небезпечними відходами підприємства ТОВ «УТІЛЬВТОРПРОМ» на промисловому майданчику за адресою Одеська область, місто Теплодар, промзона 38А. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу, всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Гарного дня, до побачення.